Вітаю вас в моєму просторі, на моєму каналі. Вітаю всіх тих, хто з добром, з відкритим серцем на моєму каналі. Хто зайшов сказати своє фе або ще що-небудь, я вам не рада. Особо писати коментарі якесь вашого фе. Тобто практикуйтесь на своїх площадках. А це мій канал, мій простір, тому буду удаляти такі коментарі. Чим хотіла з вами поділитись стосовно свого досвіду. Коли ще в ті часи, коли я займалася виливками воском, познавала ці структури, ці цілительні системи, до речі, дуже гарно получалось, але прагнула кращого, найкращого. Я на той час вже виливала почакрова, приміняючи і кольори, і звуки. В общем, там вже було ціле дійство. Але як я потрапила в атмологію, атмохілінг, мені треба було щось сучасніше, щоб таке щолк на раз, два, і воно працювало, щось модернізованіше, щось таке, тому що виливка воском – це треба поїхати купити воск, там спеціальні чаші, ці миски, потім цей воск треба гармонічно все утилізувати. Тобто там ціла процедура, там ціле дійство, там прямо ціла вистава. Так, вона дієва, дуже дієва. Так ось, до речі, всі майстри виливають воском по-іншому. Це прям, ну, ціла майстерня знавців, професійної спільноти. З деякими я спілкувалась, у деяких навчалась, з деякими співпрацювала. Такий дуже такий цікавий досвід. Але в одному із досвідів одні майстри роблять собі виливки воском, інші майстри не роблять. Ну, там теж, кому буде цікаво, напишете, я розповім, кому дуже цікаво про виливки воском. І в одній з своїх робот я робила собі роботу, а щоб ви розуміли, коли працюєш з чимось, то вилазить щось, куди треба подивитись. Так ось в мене вилізла. Я умудрилась <laughs> після цієї роботи наступити на гвоздь. І цей гвоздь був, знаєте, як Якщо би цей гвоздь прямо в центрі подошви ноги, як то знаєте, Ісуса Христа прибивали до цього, до хреста, і прямо в центрі ноги, прямо цей гвоздяра, і прям таке ж прям, ну, боль ужас ужасный, кошмар кошмарный, завыла от боли, і прям в центрі цей такий ржавий хороший гвоздь. І прям так, знаєте, хорошо так прям на нього наступила. І вила, і скавчала, і. А потім питаю у своєї же курації, у своїй структури, у своїй сили, яка мене супроводжує, питаю, що це таке? Я ж начебто ісцелялась, що це таке? А вилізла програмка, такий глюк дуже хороший, Бог терпел и нам велел. Тобто моя бабушка покорно ходила на молитви, і все, що Богом дано. Ну, значить, Бог так управив. І все, що Бог посилав, вона покорно таки собі терпіло. Але ж ми сьогодні знаємо, що ми наразі вже в інші часи заходимо, і цей час інший вже настав. Тобто ще в часи моєї бабушки, можливо, це було і правильно, що Бог терпів і нам велел. Але навряд чи це правильно по відношенню до себе. Так ось зараз ми з колегами проходимо певні трансформації в наших чатах, там у нас ціла діяльність. Працювали ми по циклу сеансу атмахілінгу, був у нас такий запит «Кроваві гроші». І там, звісно, повилазило дуже багато. Тобто ми працювали командою, тому, скажімо так, повилазили оці гвозді. І ось колега пише, в неї там болі, а у нас в атмахілінгу є швидка допомога, і ми можемо ще запитувати у вищих структур потоки на гармонізацію, на відновлення, на стабілізацію певних процесів. Але тоді, як в моєму досвіді розпакувалася ця програмка «Бог терпел і мені велел», я тоді навіть не усвідомлювала, що треба випити таблеточку від температури або ще що-небудь. Тобто навіть уявлення не було. Тобто наскільки ти був в цій програмі, що треба терпіти, коли у організмі жар, біль, що коли до мене звертались рідні люди, що давай швидку визовемо, зараз прийдуть, укольчик зроблять і все. Ні. І я тоді, пам'ятаю, сперечалася з родиною, що вони визвали швидку, що ну, так не можна терпіти. Що мені зробили уколи, все зробили належним чином, я тоді заснула, перебинтували, в общем, все добре. І воно в мене щось дуже бистренько, швиденько все зажило. Так ось я про те, що які б технології сьогодні не були, що б сьогодні не відбувалося з цілительськими практиками. Тобто сходити до лікаря До класного спеціаліста і пройти якусь чи то діагностику, чи то лікування, чи на сьогодні це актуально. Тобто, якщо ви проходите якісь практики, щось у вас там відбувається, то лікарів ніхто не відміняв. Ліки, пройти якийсь курс лікування – це нормально. Але ці всі практики, ці всі цілительські системи для чого? Щоб розпакувати ті всі файли, які в тонкому просторі. Тобто, якщо необхідні якісь операції, то перед початком працюється в тонкому плані, а потім уже, коли знімається оцей інформаційний файл, для чого це прийшла та чи інша хвороба на той чи інший орган, а потім уже відпрацьовується лікарями в фізичному просторі, чи то капельниці, чи то операції, що там відбувається. Бо в мене була клієнтська робота, ну, ще тоді, за часи цілительства, дуже така познавательна історія. Це була моя однокласниця, а в неї живий вес був не менше 200 кілограм. І в неї були в поджелудочні ці камні. І її лікарі із-за цього веса, як ризик в операціях, її не брали. Ну, от не брали і все. Тобто це буде стоїть столько-то, столько-то. В общем, все що угодно, але її не брали. Вона дуже по цьому поводу страдала, бо ні дієта ж нічого не допомагала, ще й вес. І в неї ця ситуація не розрішалась ніяк. І це прям, ну, дуже було для неї питання. І тоді вона звернулася, я кажу, а я ж така ще починала, така вся, ета, така, ох, щас ми тобі. І я роблю їй цю практику вилівки воском. І вона щось чи на другий, чи на третій день після практики забрала її скоро. В неї там щось обострилось, скоро забрала, чик-чик-чик, сразу на операционный стол, ніхто там нічого не розбирався, быстро вилізав, все нормально і все. Я тоді, помню, приїжджаю, і вона в такому, я в шокі, вона в шокі. Я ще на той момент не могла це все пояснити, я вважала, що щось таке страшне произошло. А це, виявляється, створилися самі найкращі умови, самим найкращим чином. Вирізали, пройшли операцію ще й безкоштовно. Вона попала там в якусь програму, ще якийсь лікар приїжджав, дуже там талановитий, дуже там сім пядей во лбу. І що там вся лікарня казала, оте тобі повезло, оце тобі повезло, оце тобі повезло, там чуть ли не зв'язки на небі встали. І все їй там зробили належним чином, і вона, помню, в мішочки оці камні поскладала і показувала мені. Отакий був случай, випадок з клієнтської роботи. Тому Якщо є якась хвороба, якщо є таке, то на сьогодні, дякуючи <laughs> прогресу, еволюції людському нашому, у нас на сьогодні досить технологій, щоб піти зробити те обстеження, яке необхідно, здати ті аналізи, які необхідні, отримати ті поради, які необхідні саме вам. Так, сеанси, ці всі практики треба проходити, але й треба слідкувати за здоров'ям. Тому самого найкращого, поділилася своїм досвідом. Ще раз нагадую, ставимо лайк, підписуємося на канал, ділимося з друзями. Всім помудрствувати, поумнічать, будь ласочка, на своїх каналах. А це мій простір, так що, будь ласка, дуже за цим слідкуйте, тому що я дуже серйозно до цього відношусь. Дякую за увагу.